Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні поговоримо про просто такі на, на голову не налазячий випадок, який прямо зараз на наших очах відбувається. Випадок тотальної некомпетентності української влади нинішньої, її абсолютного невміння формулювати відповіді на найважливіші, найболючіші питання, які прямо зараз постають перед українськими громадянами. Найгірше те, що найвищі посадовці, призначені власне владою Зеленського, ще й дозволяють собі е, в публічній площині е, просто виходити і протирічити одне одному, і, чесно кажучи, це має дуже-дуже неприємний вигляд з боку. Отже, про що йде мова? Мова йде про суперечку, яка прямо зараз, вона, в принципі, продовжується, відбувається е, між омбудсменом, е, тобто уповноваженим з прав людини Верховної Ради паном Дмитром Лубінцем, та пані Ірина Верещук, небезвідомою вам, я думаю, ви прекрасно знаєте це прізвище. На секундочку, це у нас ціла віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Отже, про що йде мова, друзі? А мова йде про дуже болюче питання, що робити українцям, які опинилися на окупованих територіях, і яких, як відомо, зараз Росія просто дуже жорстко почала паспортизувати російськими паспортами. Мало того, кілька днів тому російський виродок, кремлівський упир Путін підписав указ, згідно якого зовсім скоро, якщо мешканці окупованих територій не будуть брати російські паспорти, то росіяни їх будуть просто викидати звідти, це в кращому випадку, без повного, без будь-яких прав, без майна, без нічого, просто викидати к чертям собачим. Тобто людям просто не залишають вибору, і я нагадаю, друзі, давайте скажемо чесно, коли мова йде про території, які були анексовані або окуповані там дев'ять років, там ситуація трошечки, ну, не простіша, але вже очевидніша. Тобто ті люди в більшості, які там перебувають, це ті люди, які, не скажу, що їм це подобається, але, ну, у всякому разі, на певному сенсі зробили свій вибір. Але, на жаль, як ви знаєте, через широкомасштабне вторгнення рашисти захопили велику частину Херсонської області, Запорізької області і, ну, і Луганської області, тої частини, яка взагалі ніколи не була під російським контролем. Відповідно, величезна кількість людей потрапила в російську окупацію, і далеко не завжди звідти можна по-людськи виїхати. Звичайно, дуже багато хто вже це зробив, але тим не менше. І от тепер велике питання, що робити з цим людям, а чи не визнають їх колаборантами, якщо вони візьмуть російські паспорти? Тобто є дуже багато питань, на які відповіді нібито і не було. І от нещодавно, кілька днів тому, виходить наш уповноважений з прав людини пан Лубінець і говорить просту річ, що, звичайно, вам треба терміново виїжджати з цієї території, якщо ви не можете цього зробити, ну тоді беріть свої російські паспорти, ми, звичайно, їх не будемо визнавати, але для того, щоб себе врятувати, то беріть, тому що, ну, а що краще, щоб вас там вбили, щоб вас визнали там, не знаю, українським шпіоном і потім змушували після страшних тортур на камеру розказувати, як ви там збиралися вбити Путіна? Ну, не варіант, да?
Ну, здавалось би, логічна заява, там можна дискутувати, але ок. Але тут відбувається абсолютно, на мій погляд, небачена історія, тому що проходить буквально день, і виходить згадана мадам Верещук. Дуже така колоритна персонаж, я би сказав так, до якої величезна кількість питань. В неї була купа дуже таких, я б сказав би, контроверсійних заяв, зв'язків. Нагадую, цю мадмуазель дуже часто пов'язували з Медведчуком. Ну і так далі. В общем, дуже така цікава історія. Да? І от ця пані виходить, нагадую, віце-прем'єр-міністр, міністр, і заявляє, що ні, омбудсмен сказав повну фігню. Жодному разі не беріть російські паспорти, це зрада, не робіть цього, фу-фу-фу, оце та наша офіційна позиція. Тобто, ще раз, уповноважений з прав людини, віце-прем'єр-міністр. Ну, і хто з них правий? Але якщо ви думаєте, що, ну, знову ж таки, друзі, ви розумієте, якби зараз у нас було там звичайне життя, якісь там, не знаю, там тьорки політичні звичайні, але нагадаю, у нас іде взагалі-то, типа, вроді как, широкомасштабна війна, да? І мало того, зелена влада не втомлюється підкреслювати, як важливо бути єдними, в жодному разі не допускати, знаєте, якоїсь... Е, такої, знаєте, різноголосся, різного в словах там і так далі, що, мовляв, треба бути єдними в усіх питаннях і в жодному разі не допускати, там, знаєте, щоб було якась неправильна інша думка, вон, згадайте, у нас телемарафон існує. А тут виходять два високопоставлених чиновника і говорять абсолютно речі, які суперечать одне одному, причому щодо дуже болючого питання. Але це ще, друзі, не кінець історії, тому що ще на наступний день виходить пан Лубінець і каже, що ні, я наполягаю, беріть паспорти, тому що, ну, блін, нам треба врятувати людей. Ми ж бачимо, який терор там коїться. Тобто, звичайно, якщо є можливість, то виїжджайте. Це найголовніша пропозиція і найголовніший вихід. Але якщо ні, то беріть, тому що це є дуже важливо. Для нас це найважливіший момент. От, е, і знаєте, е, як він правильно сказав е, щодо мадам Верещук, що, знаєте, набагато легше робити якісь заяви, е, але набагато важче кожного дня е, займатися питанням повернення громадян і вирішенням їх конкретних проблем. І тут з ним складно не погодитись. От. Але якщо ви думаєте, що мадам Верещук заспокоїлась, то ні, вона знову вийшла і сказала, що ні, не беріть. І мало того, що написала, що вона патріотка, і саме її позиція є патріотичною. А значить, я так розумію, напевно, позиція Лубінця є не патріотичною, і вона якась не така. Ну, Лубінець заявив, що він буде окреме звернення до уряду робити і буде пробувати розбиратися з цією ситуацією. В будь-якому разі ми отримали абсолютно небачену, на мій погляд, для воєнних часів історію, коли два високопоставлених чиновника, підкреслюю, це не політики, знаєте, це не політичні в певному сенсі в даний момент взагалі посади. До нас взагалі зараз не має бути по ідеї би ніякої політики, всі мають працювати як один на перемогу. <clears throat> І уж точно, в усякому разі, коли справа стосується таких болючих питань, перед тим, як виходити в якусь публічну площину, мені здається, всі мають, особливо якщо це представники однієї тієї самої влади, вони мають узгоджувати свою позицію по цьому питанню. Однак ми бачимо, що дві людини, різні, мають абсолютно різні погляди. Чесно кажучи, я просто відмовляюсь розуміти, а що ж завадило пану Лубінцю і пані Верещук перед тим, як влаштовувати публічну перепалку, публічний скандал, просто сісти за, не знаю, там, за кулісами і поговорити, і визначити якусь певну позицію, і потім з нею виходити е, до ЗМІ, з нею виходити в публічну площину і щось заявляти. Ну, як ви розумієте, це заскладно для цих людей е, і взагалі для влади, яка свого часу розказувала, які вони круті комунікаційники, як їм взагалі не потрібні медіа. Тут у мене взагалі дуже велике питання до діятелів великих типу Подоляка, Ткаченка і решти персонажів, які у нас по ідеї взагалі-то в державі і відповідають і в Офісі президента за напрацювання якоїсь єдиної політики. Ну і тим більше враховуючи, що Офіс президента вже давно і плотно, і жорстко повністю підім'яв під себе, по суті, все державне управління, тобто, по великому рахунку, Верховна Рада як джерело якоїсь ініціативи майже не існує, Кабмін зведений до виконавчого комітету Офісу президента, і тому, вибачте, я реально не розумію, як так сталося, що е, представник уряду і представник, е, е, до речі, людина, за яку голосувала більшість, тобто це, можна сказати, вже ставленик теж е, «Слуг народу» і Зеленського, чому вони собі дозволяють на таку болючу тему влаштовувати такі от перепалки. Мало того, що тут ще дуже погано, е, ми цим демонструємо, що е, насправді всі ті звинувачення, які дуже часто звучать в адресу Зеленського, його влади, про те, що ніякого абсолютно нормального образу майбутнього, ніякої реальної програми дій у них нема. Є тільки якісь ситуативні речі, ну і може якісь там декларативні цілі, яких вони там може хотіли би досягти, але як цього зробити, вони абсолютно не розуміють. До цього ми ще можемо додати, що, як завжди, вийшов ще господин Ткаченко, який після заяв, що треба попросити YouTube краще показувати телемарафон глядачам, регулювати Телеграм, ну, щоб там, напевно, краще пости про Зеленського розходилися. Тепер вирішив ще й нагадати, що ні, ну нам треба розробити програму лагідної українізації на деокупованих територіях. Тобто я вибачаюсь, я розумію, що, звісно, він у нас міністр культури, ля-ля тополя, але взагалі у нас міністр інформаційної політики. І, як мені здається, як тільки ми будемо деокуповувати територію, найважливішим завданням буде щонайменше впевнитись, що там не залишилася пряма російська агентура, якої там буде дуже багато, знайти прямих колабораціоністів, перевірити банально, хто чим займався під час окупації, а не займатися лагідною українізацією. Лагідна українізація – це супер. Мені здається, що ніякої лагідності має, в принципі не має бути. Має бути просто перевірка на лояльність до української держави. А лояльність до української держави вже означає повну і на сто відсотків українізацію. І от буквально за кілька днів ми маємо от таку от абсолютно дикуху в заявах е- <clears throat> людей, які, на жаль, відповідають за всі ці історії, які говорять про те, що, на жаль, повторюся, всі наші з вами найгірші думки, найгірші передбачення на тему того, що зелена влада ні більмеса не петрить в тому, що робити потім. І оце мене насправді дуже лякає. Ем, ну і черговий раз впевнює, що насправді всім адекватним людям в Україні варто вже зараз думати, що ми будемо робити, пропрацьовувати свої варіанти рішень, тому що, як ми бачимо, ці люди патологічно не здатні а, створювати якісь нормальні чіткі системи навіть на рівні ідей. <clears throat> От. А взагалі, ви, напевно, спитаєте, а як ти ставишся до цього питання? Тобто, ну, а от що ти думаєш, треба брати ці паспорти чи не треба? Дивіться, з моєї точки зору, брати паспорти, безумовно, це найгірше, що може статися з українським громадянином в окупації. І, звичайно, не варто було б цього робити, тому що, ну, ми розуміємо, що взяти паспорт іноземної держави означає, по суті, визнати її легітимність і легітимність її перебування на нашій території. Тобто, це, звичайно, це є неправильно. І, вибачте, ну, це, ну, в усі часи вважалося колабораціонізмом. Але от знову ж таки, я пропоную, може хтось скаже, що це неправильно, не можна таку сегрегацію робити і проводити водорозділ між, скажімо так, новоокупованими територіями і староокупованими територіями. Однак мені здається, що якраз таки цю лінію треба обов'язково тут провести. І от чому. Тому що коли ми говоримо знову ж таки про ту, ту ж таки територію Криму, ну там уже нереально жити, якщо в тебе нема російського паспорту. Просто без варіантів. Та по великому рахунку і вже на окупованій території Донбасу останні років п'ять це було фактично нереально. Тобто якщо ти не брав російський паспорт, ти одразу автоматично потрапляв в перелік е, неблагонадіжних. А це означало, що в будь-який момент часу до тебе прийде Еф Ес Бе, арештує і з тебе зроблять українського терориста. Ну, те, що е, з двадцять четвертого лютого про це говорити вже смішно, це абсолютно очевидно. Тому до чого я веду? Е, треба розуміти, що там, ну і знову ж таки, мова йде про дев'ять років, і той же таки Крим, до двадцять четвертого лютого виїхати звідти взагалі не було ніякою проблемою, було б бажання. Відповідно, більшість все-таки тих людей, які там живуть, взяли російські паспорти, це ті люди, які, окей, може не всі з них є великими прихильниками Росії, звичайно, але вони просто вирішили, що ну окей, буду жити тут при Росії. Да, може я там не дуже погоджусь, але буду жити тут. Тому ставлення до них, ну, яке? Не те, що погане, але, ну, це люди, які свідомо робили свій вибір, і я би не сказав, що дуже часто в умовах, коли в них взагалі не було вибору. Що стосується новоокупованих територій, тут ситуація набагато гірша, тому що, на жаль, через, скажімо так, дуже дивні, м'яко кажучи, рішення нашого керівництва перед початком війни. Її початок, власне, на півдні особливо, був просто катастрофічним. Тобто ми всі знаємо, що вже в обід двадцять четвертого лютого російські війська стояли біля Каховки, біля Нової Каховки, і підходили до Херсона з правого берега, ну, пробачте, з лівого берега Донівського мосту. Тобто на там, другий день вони вже були біля Мелітополя, на третій день вони вже були біля Бердянська і так далі. Тобто величезна кількість людей на цих територіях потрапила в ситуацію, коли вони просто не мали шансів виїхати. Потім, тобто вони просто одразу всі потрапили в окупацію. Потім, звичайно, там був певний лаг часу, коли можна було пробувати виїжджати через цю Василівку на Запоріжжя. Там люди там пробували з Херсону виїжджати влітку, але ви пам'ятаєте, що з кожним днем це ставало все складніше, лінія фронту ставала все ще щільніша, ну а зараз про це й говорити годі, вже ні через які лінії фронту виїхати неможливо, да і через Росію це досить складно. Відповідно, більшість цих людей потрапило дійсно в ситуацію, коли от деякі з них хто не зміг, не виїхав, там, що вони реально не мають вибору. І, ну, давайте скажемо відверто, є велика вірогідність того, що все-таки будемо сподіватися, все-таки воно не затягнеться звільнення не так довго, тому якщо прямо зараз для твого порятунку треба взяти російський паспорт, ну я не думаю, що це величезний злочин. Потім, не знаю, прийде, коли українська влада, можна піти там самому в ес бе у, написати заяву і сказати, от я такой-то, такой-то, через то-то то зробив. Звичайно, через такий механізм можна і російських шпигунів дуже легко інкорпорувати потім, але ну, це така історія. Все одно вони будуть робити спроби і якось намагатимуться пролізти, тут можна не сумніватися. Тож, ми підходимо до висновку, друзі, що е, я вважаю, що в цьому, в цій дискусії правий скоріше уповноважений з прав людини Лубінець, е, звичайно, а не мадам Верещук. Але е, в будь-якому разі, найважливіше, що я хочу сказати цим обом е, високопосадовим насправді особам, це настільки болюче питання, яке стосується такої кількості людей, що ви просто не маєте ніякого права виходити і починати суперечки в воєнний час на таку тему. Ви зобов'язані в межах своїх відомств напрацювати спільну позицію. Цю спільну позицію можна винести на суспільне вже обговорення. Але ж не вигляд, щоб це не виглядало, коли двоє чиновників з різницею в один день виходять і, і один одного заперечують. Ви взагалі розумієте, шановні пані та панове, як це виглядає збоку? Тобто, що українська держава не має нормального розуміння навіть, що робити зі своїми територіями, зі своїми громадянами, не має якогось усталеного підходу. Це не failed state, скажіть мені, будь ласка, це не класний буде е, аргумент для всякої падаль, яка буде розказувати, що Україна насправді ні на що не здатна. Ну я не розумію, ну що треба мати в голові, щоб таке робити? Невже не можна просто взяти слухавку і подзвонити? Або якщо ви там щось, не знаю, в месенджері написати, можна подумати, у пані Верещук е, дуже довго займе часу знайти телефон пана Лубінця чи набрати його там е, в месенджері якомусь.
Оце я вважаю найбільш огидною в всій цій історії. А дискусію, ну, я вітаю, дискусія має бути. Головне не дискусія. Ми маємо <clears throat> уже зараз прийняти повний пакет документів, щоб кожен розумів, що буде, з ким буде і як буде. І уж точно не можна собі дозволяти такого клоунства, яке відбулося за останні кілька днів в публічній площині. Я дуже сподіваюся, що ці дві посадові особи нарешті припинять цю дискусію, нікому не потрібну, і нарешті займуться своїми посадовими об... ну, обов'язками. І бажано, щоб це було так, щоб без скандалів і без чергових свідчень того, що нібито Україна взагалі ні на що не здатна. To whom it may concern, як говориться, в таких випадках. Ну що ж, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисні мої роздуми. Якщо так, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, підпишіться на Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Все буде добре, друзі, ми все одно переможемо, вірте в Збройні Сили України і, напевно, вірте в силу своїх горизонтальних зв'язків, бо саме вони завжди і рятують Україну. До зустрічі!